Надо викопати жасмін додому. Ну, це ми приїдемо.
А там дим пішов.
Тут у нас басейн стояв.
А там дим пішов.
Цвіточки мої. Да, пішов димок. М'ятки, надо копнуть м'ятки.
Пішов. А я не хочу ходити.
Тут було куча. Не ходи, там посаджено щось. Он. Куча моїх цвіточків було, які благополучно тут цвітуть, а в нас тепер нет. <laughs> Блін, капець.
Мама! Мама, дивись!
А дуванчик?
Да, там чого було?
Ревень мій.
Намек.
Персики, ревень, клубничка, малина. Малина вся пересажена, розсажена. Що, де? Хер тепер знайдеш. Ну и ладно. Будем теперь у себя все высаживать, как надо нам. Гляньте, яка красота. Я так любила із-за задуваю все. Любила дуже із-за краєвида це місто. Дуже гарно. Кустики мої.
Дивись! Вентилятор дує.
Да, вентилятор дується.
Що я тобі мислю, як у нас немає?
Не знаю.
Я хочу, щоб у нас був.
Как красиво. Боже, як же все-таки люди люблять те місце, де вони живуть.
Ма, дивись, кам'яний жук.
Кам'яний жук.
Угу.
Ти мій зайчик. Оце вічний мій помощник. Всегда со мной, да?
Да, я жука шукаю.
Мій хороший.
Я жука шукаю, тобі жука. Я тобі сказати. Куди ми взяли жуку?
Ту-ту-ру-ту. Тут лучки, чесночки.
Не було жуку. Мама, раніше не було жучку.
А, не було жучков.
Да, це
Вітер такий сильний, прям сильний-пресильний.
хто? Який там жук?
Що, пойдем назад?
Радужний жук.
Вітер дує, конечно, так прям сильненько. Но на вулиці дуже жарко. Прям от максимально жарко. Ну, хорошо, мені нравится. Весна прийшла. Це там в домику, де он? Там от в домику нашому раніше жили. Зараз тут живуть мої свекри і свекруха. Вони дуже давно хотіли помінятися. Ну, може, і не дуже хотіли, але предложення від них таке було. Ну, как би ми помінялись. Якби вони нам, може б, не обіцяли, що давайте поміняємося, це ваше, не треба купляти нове. Ми б давним-давно жили вже в своєму домі. Ну, красота зе, красота зе, спасибо. Так що вот такі дела. Сейчас мы тут шашлычок пожарим, то поедем до моих родственников, бабушки, дедушки, родителей. Ой, як красиво. Ага.
Глазок мой.
Я покажу задуху там от. Мене все вона розв'язується і розв'язується.
А де тут іриси були?
Мам, держи, не розв'язується вона.
А, ось вони. Тоже викопати надо. А ну, подержи, пожалуйста, вот так. Пальцами камеру не закрывай.
Эй, щоб ти в обморок не впала.
Надо было эти с липучками вдіть, да и все.
Нет, я всі хочу.
Ну, значит, вчися хорошо. Це шнурки такі заюш, їх постійно прийдеться в итоге зав'язувати.
Держи.
Боже, що воно таке? Гортензія. Ой, ще м'ятку надо собі викопати. Меліса он сидить і м'ятка оця ментолова. Сколько работы, боже. От жасмін ужасно не люблю, як він пахне. Мені аж плохо від нього. Но дуже мені нравится, як він виглядає. Поэтому надо його викопати буде. А это, конечно, будет тяжеловато, но мы над этим поработаем. Мои нарциссы, <laughs> мои тюльпаны. Красота. Боже, ветер ураган який-то прям. Сейчас я вам хочу ще кое-що показати. Ще нам надо буде цвіти тут викопувати. Ох, по кучу всього просто. За двором травой все поросло. Смотрите, это же будет скоро цветок. Синий и белый в одном кусте. Класс. Ще треба буде уксусних дерев викопати собі додому. Тоже хочеться, щоб вони у мене були. Ну, не факт, звісно, що вони приживуться. Ну, будемо старатися. Все посохло. Ну, короче, будемо посмотреть. Ще кучу і петушків оцих треба буде викопати додому, щоб у мене теж всі були кольори, які тільки можна. Да, я бачила. Бачила.
Ё-моё!
А, Машини їздять, центральна дорога. Вишенька, гляньте, яка у нас тут. Красотка, да? Все цветет и пахнет. В общем, боже, як пече в руку сонце. Жара неимоверная. Короче, круто, круто. Сьогодні перший раз побачили корову, вивели. Наконец-то трава стала велика, що можна її виводити вже хоч кудись пастись. До цього у нас не було такої розкоші.
Куда выходи?
За двір просто.
А?
За двір я виглядала.
Зачем?
Просто.
Ух, жарко.
Тут диму, конечно, капець.
Жарко, мам.
Залка, залка, залка. Цветочки какие.
Покажи нас.
Нас? А мы не влазим, наверное, влазим. Влазим. Ой, вітер який, да? Прям. А яка Пугачова.
Мама, смотри, я тут фундамент. Я хочу покажу, когда было много шиферу, если як сейчас було, смотри, як когда было раньше.
Диму. Угу.
Если вот так мало було раньше шифера, я вот так, така була. Мама, достать мала, а сейчас, мама, знаешь что? Раньше було много, потому что я рисовала.
Що? Ага.
Я просто мало, як тоді було.
Тут така хатка маленька, флігельочок. Ми думали достроить. Угу. Вот этот не вечно недовольный. Хатка була флігельочок, і ми думали достроить тут хату, ну, не сложилось.
Одуванчик возьми себе.
То війна, то ще щось.
Самый великий держи. Мама!
А, спускаться?
А я знаю, смотри, как я залезаю. Мам, я сейчас покажу, как я вылезаю и залезаю. Смотри, как я залезаю.
Аккуратно, не впади.
Так я залезаю, а спускаюсь вот так.
Угу.
Христос воскресе.
Смотри.
<laughs>
Ой, поскользнулся, бляха-муха.
Тут наоборот, или что там стояло?
А, а что ты там играешь?
Чорний.
Там это, не черный, там
Тебя можно выложить в YouTube?
Ні, а в тебе щось чорне оказалося.
Нет, не вырежу тогда.
черный этот офицер же я.
Це ж твій офіцер, а де ти його стояв? Тут?
Да, это вообще откуда я такой взял?
Це ферзя.
Да я знаю, но откуда. Не, он стоял вот тут.
А.
Я бью ферзя.
А я дивлюся, що этот.
Так я <laughs> уже и кинул вместо этого.
А, свою.
Да. Вместо этого кинул свою.
Дед тебе лупаса.
Этот. Не издевайся. Слухай, ты не влазишь в камеру. <laughs> Не влазишь в камеру. Пока этот. На память, на память прекрасная леди.
О, какие, какие. Мені приходиться оце аж так наклонятися, щоб тебе засняти. Це пару фото на память, пару фото на память прекрасных людей.
И мне вышлешь.
Конечно, я вже дедушку там нафоткала, вони там, ти представляєш, який разбойник. Значить, я подхожу, його цілую, а він в мою сторону даже не дивиться. К Поліщуку, от те, пожалуйста, розкланявся.
Ну, а як ти хотіла?
Що це за діла вообще? Боже, тут борьба.
Данил, а ти не пробував, як то за ногу поднимать, не?
От сроку до жров. Тихо.
В смысле?
Ото, вона стоїть отак от, лягає, упирається тобі ногою так от, отак от ногу, і тобі ногу дає.
Можно поиграть?
А ти її за ногу тянеш, і вона должна встати как-то так. Ну я так не встану, я сломаюсь. <laughs> Це з Лерою надо пробовать.
Я не понял.
Сейчас я покажу.
Вау! Ну давай, Лера, поиграй.
Турнір, турнір.
Ну что, мужик Александр, рассказывай.
Круто.
Ты пошел?
Крутиться, дивися, вісно. Сука.
Так это же наоборот.
Дивись, щоб ти не прогнувся.
Надо тяжелее, да, ну, а хочеться, щоб не крутився.
Да.
Интересно, она у меня семьи выживет, вот как завозят собачек.
Одну руку так, одну так.
А ну.
Не факт. Она не очень компромиссная.
Ой, дивись, щас загнуться труби.
Не хочу.
І порозинається знизу.
Я хочу повисеть, щоб мене трясило сюди.
А я вообще, наверное, не підтягнусь ні разу.
Прохладно, интересно.
Та вже який прохладно вже 2 місяці.
А ну, поподтягивайся, красавчик.
Який прохладно.
Давай, ну трошечки.
Да то ты замороженный, не
Ну, можеш спиною повернутися і підтягнутися разочок один. Чого ти стісняєшся? Такий мальчик гарний.
Да, бочки хорошей рыбой пахнет.
А ну, занырни там, нема може.
І бджов, і оса. Боже, як гарно.
Тормоза, конечно,
Тормоза классно, намного лучше, чем эти.
А чого ти розбута, звізда?
страшные.
Вот тут то таке говно. Вот тут, кстати, надо задние колодки туда куплять, бо вони вже почали лопти гризти.
Чого ти розбута?
А сзади?
О, дедушка вийшов. Сейчас він вам скаже, як надо жити.
Да, уже не бачиш, вже назад повністю
Тут шума столько. А? Красотуля.
Ты за нового купил, что ли?
Повторишь за мной?
Нет, конечно.
Я сколько всего поднять?
Я не смогу.
Я смогу.
Да, ты шо, ты вообще прям...
Подержи телефон, я могу.
А це ті, що жовті.
Нет, срака тяжела вже.
Я ще самого этого, як забрали, вона ж була на
Молодец, умница.
Оце в мене на моєму така.
Мама, я раньше приседала, а сейчас вообще стала.
Ну, вона вже гривень покришка.
Ого!
А ну сфотографируй вот эту.
А я их фотографировала уже не один раз.
Вместе, а кого ты?
Да, в паре.
Двух собак.
О!
И причем обе женского рода.
Все, раз и убежала.
Успела, нет?
Да.
Куда положить телефон?
На полочку в коридоре.
Собака номер один, собака номер два.
Жуля. Жуля.
Она детей не любит.
Ты что, не трожь велосипед хоть.
Угу. Вона й мене не дуже любить. Я ребенок, наверное.
А він Даньку видержав спокійно. Який на ньому пригав.
Да я не за то, что он выдерживает.
Мама, а ти можеш
Сейчас він покаже, як зробити сальто.
Убьется, не дай бог.
Ни хрена себе.
перероби?
О!
О, я же говорю, будку хочу сломать тут.
Боже! Спустіть цього кабана!
Ты что, достаешь до пола выше, чем я?
Мама, зроби.
Кого?
Вообще, да, достаю.
Ой, стой!
Шуркать.
Красавчики. Ого, пап, ти припаркувався. Я даже не приехала.
Конечно, це. Оце ж камера показує, що почти уперся, бачиш? Ну це нормальне розстояние.
Він ще й з дитиною.
Джилі, тільки глянь, класно, да?
Угу. Просто значок поменял и все.
Ти він сфоткав, каже, глянь, це тобі десь четвертий такий.
Я хочу не поведусь.
Я помню, гулял, блокнутый, конечно. Получается, от два болта потом на значок Мерседеса валялся.
Гляньте. Ну, какова красота. Какова красота.
Дорога, тут там маленький. А тут сюди якраз на это. Обалденно, да?
Это глаза.
А все
Збий машину ще там якусь. Ой, Сашунь, стой. Стой!
Ну-ка, ну-ка. А машина откуда їде?
Ты видео снимаешь?
Да.
А зачем?
Просто, щоб було на пам'ять. Будем когда-нибудь вспоминать, какая краса.
А папа додому поїхав.
Ага. Хай їде. Він зараз кругаля отак от.
От я так от кругаля дасть, він тут упаде.
100%.
Не, він обратно он їде.
Їде.
Не таке дурне. <laughs>
Ще мало місця.
Боже, глянь, яка груша прям біла-біла.
Ти вдома. Я не буду нікуди бігти.
Кто там только стой.
Та вообще, вообще, гроза дорог. <laughs>
А что надо?
Що там?
Так классно.
Це ж сідушка така.
Я не знаю.
Что надо? Страшно.
Місце 20.
И это. Надо.
Сделать. Чтоб.
А де ти кажеш этот бандеромобіль? Де? Наклеєно? А, точно.
Да, надо тормоза делать передние. Без передних тормозов дела не буде.
Абракадабра, Забыл.
Що?
Без передних тормозов дела не буде.
Ребят, слона.
Без ума дела не буду, а не без тормозов.
Тепер коня.